Три молитви про щастя. Молитва про вічне щастя. Боже мій, вірю в Тебе, але зміцни мою віру. Довіряю Тобі, але підтримай надію мою. Люблю Тебе, але помнож любов мою. Жалію за свої гріхи, але посиль скруху мою. Прославляю Тебе, як мій початок, і прагну Тебе, як мети. Подяку Тобі складаю, як віковічному доброчинцю моєму, і взиваю Тебе, як Господа і захисника мого. Зволь керувати мною, Боже мій, Твоєю мудрістю утримувати мене, Твоєю справедливістю втішати, Твоїм милосердям підтримувати і Твоєю міцю. Присвячую Тобі думки, слова, учинки і страждання всі свої, що віднині я думав і говорив тільки про Тебе, і все чинив згідно з Тобою, і страждав тільки для Тебе. Господи, хочу того, що Ти хочеш, тому що Ти так хочеш, і хочу так, як Ти хочеш. Освіти мій розум, збуди мою волю, очисти тіло і освяти душу мою, мій Господи. Боже мій, допоможи мені відшкодувати за минулі провини, долати спокуси в майбутньому, виправитися з вад, яких я повен, і чинити акти чеснот, належні моєму станові. Наповни серце моє вдячністю за Твою доброту, відразою до моїх вад, любов'ю до ближнього та зневагою до світу. Дай мені, Господи, завжди бути підданим моїм настоятелям, керівникам, бути повним любові до залежних від мене, вірним другом і лагідним до ворогів. Прийди мені на допомогу, щоб я перемагав пожадливість умертвленням, скупість милостиною, гнівливість солодкістю, байдужість ревною побожністю. Боже мій, вчини мене розсудливим у діях, відважним у небезпеках, терпеливим у труднощах і смиренних успіхах. Надихни мене, Господи, щоб я старався жити і мати чисте сумління, поводитися скромно, щоб розмова моя підтримувала, а поведінка була завжди стабільна.
Вчини, щоби я безустанно старався долати натуру, слухався благодатей, виконував повеління Твої та збирав заслуги для спасіння. Боже мій, дай мені зрозуміти малість землі, велич неба, короткість часу перед вічністю, що ніколи не скінчиться. Дай мені добре приготуватися до смерті, нехай я страхаюся суду Твого, пекла уникну і небо отримаю. Через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Подячна молитва до Отця. Отче мій, дякую Тобі, що Ти всемогутній, і тому завжди маєш для мене якийсь вихід у всіх моїх клопотах, бо Ти мій Отче, понад ними всіма. Дякую Тобі, Отче, що світить наді мною сонце Твоєї благодаті і щодня наді мною сходить, щоб спливала на мене промені Твоєї любові та сили. Отче мій, хто ж мене любить та як Ти, хто чуває наді мною та як Ти, хто провадить мене дорогою правди і любові, якщо не Ти, хто провадить мене з такою, як Ти, добротою? Ніхто на землі, ні в часі, ані в вічності. Отче мій, дякую Тобі, що ніщо мене не сягає, навіть від людей, бо Ти все зсилаєш або допускаєш, і тому все для мене є добрим і спасенним. Дякую Тобі за певність, що шлях, яким я йду, для мене є найліпший, бо якби був якийсь кращий, то на нього привела б мене Твоя любов. Отче мій, дякую Тобі за те, що в книзі Твоїй записаний кожний день, що надходить, і кожний наступний. Твоя любов уділяє йому те, що він має принести, і тому ніколи не буває занадто тяжкою. Щодня Ти мені допомагаєш. Отче мій, дякую за те, що кожен день повен Твоєї любові. І він так задуманий Твоїм серцем, щоб я був спроможний знести його тягарі. Саме він готує мені корону слави. Дякую Тобі, що Ти мій Отець, для якого є радістю чинити добро своїм дітям. Тому я завжди можу у труднощах розраховувати на Тебе. Дякую Тобі, Боже, що Ти мій Отець, і за те, що Марія моя мати. Амінь.
Молитва до Святого Духа про радість. Зволь мені дати, о Господи, здоров'я тіла і вміння його берегти. Зволь мені дати, о Господи, святу душу, яка постійно уважна до того, що добре і чисте. Вчини, щоби перед лицем спокуси до гріха я не впадав у страх, але завжди міг знайти спосіб повернути всім речам належний порядок. Зволь, о Господи, дати мені душу, якій чужа будь-яка нудьга і яка не знає нарікань і зітхань і ремствувань. Обдаруй мене, Господи, почуттям гумору, дай мені, Боже, благодать розумітися на жартах, щоб я зазнав у житті трохи істинної радості і інших міг нею обдарувати. Господи, який у своїх святих книгах сказав, що в ясному обличчі Царя життя яви нам і над землею.